Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні у нас з вами підсумковий урок за темою, за розділом, да, «Вектори на площині». Отже, ми сьогодні з вами пригадаємо весь матеріал, який ми вивчили за цим розділом, і підготуємось до контрольної роботи. Отже, давайте спочатку визначимося, який же у вас сьогодні настрій, який ви сьогодні котик. Подивіться уважно на слайди і оберіть вашого котика, да? А можливо, ви котик, який вважає себе левом. Отже, подумайте. Зараз кожен з вас самостійно дайте усно відповіді на запитання, що таке вектор, як ми позначаємо вектор, як помножити вектор на число, що таке колінеарні вектори, як ми вектори додавали, як відні-, як віднімали, як знайти скалярний добуток вектора, а також як знайти кут між векторами. Отже, пригадайте, якщо у вас немає відповіді на запитання, раджу вам подивитися попереднє відео або почитати уважно підручник. Отже, давайте зараз розгадаємо ось такий ребус. Два слова, да? Це два окремих слова. Перше слово, подумайте, і друге. Зробіть зараз паузу і порозгадуйте. Отже, дійсно, перше слово – це вектор, друге слово – площина. Да? У нас розділ «Вектори на площині». І ми з вами вже знаємо, як буде англійською вектор, да? І площина буде plane. Площина plane англійською мовою. Отже, давайте зараз кожен з вас розв'яже самостійно перше завдання. Дано вектори, вектор С має координати мінус два і сім, вектор D має координати шість і п'ять. Укажіть координати вектора М, якщо М дорівнює вектор С плюс вектор D. Отже, додаємо вектори. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно знайдіть розв'язок. І давайте розберемо разом. Отже, пригадаємо, що сумою векторів називають вектор, да? І що ми бачимо? Додали іксові координати, додали ігрекові координати. Отже, додаємо іксові координати. Що це в нас буде? По іксу у нас мінус два і шість, да? Мінус два плюс шість. Додаємо ігрекові координати. Координата y вектора С – це сім, і y вектора D – це п'ять. сім плюс п'ять. Мінус два плюс шість – це чотири, і сім плюс п'ять – дванадцять. Отже, вектор М має координати чотири і дванадцять. Перевірте себе. Наступне завдання. Знову ж таки, думаєте самостійно, розв'язуєте, маєте якусь відповідь і потім розбираємо разом.
Дано вектори А вектор з координатами п'ять і мінус дев'ять і вектор Б з координатами два і один. Укажіть координати вектора N, якщо вектор N дорівнює вектор А відняти вектор B. Подумайте, будь ласка, самостійно. І розбираємо разом, пригадуємо, різницею векторів буде вектор, подивіться, ікс один мінус ікс два, ігрек один мінус ігрек два. Отже, аналогічно, у нас що будемо робити? ікс один це у нас п'ять, ікс два це у нас два. п'ять мінус два буде три, тобто іксова координата вектора n буде три, з y, да? ігрек один мінус ігрек два. Мінус дев'ять, мінус один, це буде мінус десять. Отже, результат – це вектор n, який має координати три і мінус десять. Наступне завдання. Потрібно знайти скалярний добуток векторів P і N. Вектор P має координати мінус три і чотири. Вектор N має координати два і п'ять. Пригадайте, що таке скалярний добуток векторів. Отже, скалярним добутком векторів називають число, да? Не забуваємо, що це у нас число, яке дорівнює добуток іксових координат плюс добуток ігрекових координат. Отже, іксові у нас мінус три і два, добуток буде мінус шість, ігрекові чотири і п'ять, добуток буде двадцять. Мінус шість плюс двадцять буде чотирнадцять. Да? Отже, скалярний добуток дорівнює чотирнадцять. Перевіряйте себе. Наступне завдання. Знайдіть координати вектора А Б та його модуль, якщо вектор А має координати мінус два і три, вектор Б має координати три і п'ятнадцять. Зробіть зараз паузу і подумайте самостійно. Отже, давайте пригадаємо, що координатами вектора з початком в точці А, да? Точка А має координати ікс один і ігрек один, і кінцем точка Б з координатами ікс два і ігрек два називають числа х дорівнює ікс два мінус ікс один і y, який дорівнює ігрек два мінус ігрек один. Отже, що це в нас буде? Дивіться, вектор А Б має координати х два мінус х один. Отже, три мінус мінус два, це буде п'ять, і п'ятнадцять мінус три, це буде дванадцять. Далі модуль вектора дорівнює корню квадратному із х квадрат плюс y квадрат. У нас х це п'ять, y дванадцять, да? п'ять в квадраті плюс дванадцять в квадраті. п'ять в квадраті це двадцять п'ять, дванадцять в квадраті це сто сорок чотири. Разом це буде сто шістдесят дев'ять і корінь з цього числа тринадцять. Отже, модуль вектора А Б дорівнює тринадцять. Перевіряйте себе. Наступне п'яте завдання. Дано вектори А з координатами дев'ять і мінус шість, Б з координатами два і три. Потрібно знайти координати вектора L, який дорівнює одна третя вектора А мінус два вектора Б. Отже, зробіть зараз паузу і подумайте над завданням самостійно спочатку, а потім розберемо разом. Отже, розбираємо разом. Знайдемо спочатку одну третю вектора А. Для цього кожну його координату, і іксову, і ігрекову, помножимо на одну третю. одна третя множимо на дев'ять, це буде дев'ять третіх три. одна третя множимо на мінус шість, це буде мінус шість третіх, отже мінус два. Отже, координати вектора одна третя А будуть три і мінус два. Далі, два вектора Б. Отже, кожну координату вектора Б потрібно помножити на два. два на два – чотири, два на три – шість. Отже, два вектора Б – це чотири і шість. Далі знаходимо координати вектора L. Для цього від однієї третьої вектора А віднімаємо два вектора Б. три віднімаємо чотири, це буде мінус один. Далі мінус два віднімаємо мінус шість, буде мінус вісім. Отже, вектор L має координати мінус один і мінус вісім. Перевіряйте себе. Якщо потрібно, поставте паузу і допишіть або запишіть. Шосте завдання. Дано вектори M і N. Побудуйте вектори D, який дорівнює сумі цих векторів, і C, який дорівнює різниці векторів вектор M мінус вектор N. Давайте пригадаємо правило додавання векторів. Що у нас тут? Дивіться, що ми робимо? Вектор А до кінця вектора А прикладаємо початок вектора Б. Да? Вектор Б ми перенесли, у нас вектор Б штрих.
Отже, далі з початку вектора А виходить вектор до кінця вектора Б', це і буде наша сума. Також пригадаємо правило паралелограма. За ним теж можна додавати вектори. Для цього що ми повинні зробити? Наші вектори повинні виходити з однієї точки. Далі добудовуємо паралелограм і діагональ цього паралелограма, яка виходить, да, з цієї спільної нашої точки, і буде результатом суми. Далі, різниця векторів. Дивіться, що у нас? Ми вектори розміщуємо так, щоб вони виходили з однієї точки. І далі вектор, який виходить з кінця вектора B, тобто зменшуваний від'ємник, да, з кінця від'ємника і йде до кінця зменшуваного, тобто вектора А, і буде нашим результатом. Отже, зробіть зараз паузу і подумайте про наш малюночок, що у нас буде. І порівняйте, дивіться. Отже, перше, да, за правилом паралелограма, кінці, да, початки, початки вектора однакові, да, наші вектори виходять з однієї точки. Домалювали до паралелограма, да, це в мене пунктирні лінії, і діагональ цього паралелограма, яка виходить з нашої спільної точки, і буде результатом додавання. І також за правилом трикутника. Вектор М, до нього додаємо вектор N, і вектор, який виходить з початку вектора М до кінця вектора N, і буде результатом. Віднімання. Що ми повинні зробити? Пригадуємо, як ми віднімаємо вектори. Наші вектори повинні виходити з однієї точки, да? І ось результат наш вектор С. Отже, будь ласка, подивіться, розберіться, чи так у вас вийшло. Якщо потрібно, домалюйте. Отже, наступне сьоме завдання. Дано вектори А і Б, при якому значенні y вектори А і Б колінеарні, друге перпендикулярні. Зараз на слайді я вам нагадала колінеарність векторів і нагадала, за яким наслідком вектори перпендикулярні, да? Тільки тоді, коли їх скалярний добуток дорівнює нулю. Отже, працюйте. Наступне завдання розбираємо, да? Колінеарні вектори. Отже, відношення іксових та ігрекових координат є величиною сталою, постійною. Отже, знайдемо відношення іксових координат. чотири ділю на мінус два дорівнює відношенню ігрекових координат десять ділю на y. Вийшла пропорція. За правилом пропорції добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Да? Отже, y дорівнює мінус два множимо на десять і ділимо на чотири. Мінус два множимо на десять – це мінус двадцять, ділимо на чотири – мінус п'ять. Отже, При значенні y мінус п'ять наші вектори будуть колінеарними. Друге, перпендикулярні, уже проговорили. Вектори перпендикулярні, коли їх скалярний добуток дорівнює нулю. Знайдемо скалярний добуток. Перемножили іксові координати і додали добуток y координат. Мінус два множу на чотири плюс y множу на десять. Мінус два множу на чотири – це мінус вісім. Перенесла в іншу сторону. Буде десять ігрек дорівнює вісім. Y у нас зараз невідомий множник. Щоб його знайти, потрібно добуток вісім поділити на відомий множник. вісім ділю на десять. Можемо скоротити на два, це буде чотири п'ятих. Можемо так залишити. Можемо поділити чотири на п'ять і отримаємо нуль цілих вісім десятих. І так, і так ми отримали правильну відповідь. Будь ласка, подивіться, перевірте себе. Якщо є помилки, виправте. Якщо все правильно, йдемо далі. Останнє на сьогодні завдання. Потрібно знайти кут між векторами С і Д. Вектор С має координати мінус три і нуль. Вектор Д має координати мінус один і один. Давайте пригадаємо, що косинус кута фі між ненульовими векторами А і Б можна знайти за формулою. Формула зараз перед вами, я вам її нагадала. Отже, робіть, будь ласка, паузу і знайдіть кут між векторами. І давайте себе перевіряти. Отже, да, підставляю формулу всі значення. Що у мене вийде? Подивіться. Множу іксові координати. Да? В чисельнику знаходжу скалярний добуток векторів. Да? Мінус три множу на мінус один, плюс нуль множу на один. Що це в нас буде? нуль на один – це нуль, мінус три множу на мінус один – це буде три. Отже, в чисельнику у нас три. В знаменнику у нас модулі векторів. Модуль вектора С – це мінус три в квадраті плюс нуль в квадраті. Мінус три в квадраті – це дев'ять, нуль в квадраті – це нуль. Отже, під коренем у нас дев'ять, прибираємо корінь, це буде три, да? Тому що три в квадраті дасть нам дев'ять. Далі. Знаходимо модуль вектора D. Мінус один в квадраті плюс один в квадраті. Це буде один плюс один – два. Корінь із двох так і залишаємо. Можемо зараз наш дріб скоротити на три, і у нас залишається одиничка поділити на корінь із двох. Ми вже знаємо, що косинус сорока п'яти градусів саме дорівнює одиничка, ділимо на корінь із двох, або, як нам ще звично, позбудемося від ірраціональності, домножимо і чисельник, і знаменник на корінь із двох. У нас буде в чисельнику корінь із двох, а в знаменнику корінь із двох множимо на корінь із двох, це буде два. Отже, отримали корінь із двох, ділимо на два. Наш кут сорок п'ять градусів. Перевіряйте себе, завдання не складне, формула не складна. Такі завдання ми з вами виконували.
Отже, ми з вами зараз повторили весь матеріал, підготувались до виконання контрольної роботи. Повторили все, що ми розбирали по векторам. Оберіть зараз острів, на який ви завітали у кінці уроку. Можливо, це острів інтересу, можливо, радості, успіху, ну а можливо, у когось незадоволення або сум, а можливо, комусь просто сумно з такою цікавою темою прощатися. Отже, ваше домашнє завдання – обов'язково пролистайте ще раз наш розділ, повторіть теореми, наслідки, формули і виконайте на сторіночці вісімдесят сім завдання сім і вісім. І ще раз, сторіночка вісімдесят сім – це завдання для перевірки знань. І ваше завдання номер сім і номер вісім. Отже, працюйте. А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!